Доброго здоров'я усім! Вас вітає Ліблій. Як ми і обіцяли, в нас сьогодні проводиться святкування п'ятої річниці нашого українського проекту «Ліблій. Здорові традиції родових помість». Ми раді вас усіх бачити. Зараз ми будемо проводити розіграш нашої щорічної суперлотереї, де учасники виграють чудові призи. Це наша продукція на суму 700, 500 і 300 гривень. Всі учасники, які виконали правила, які ми поставили, ми роздрукували прізвище, ім'я по батькові і от в цю чарівну баночку кинули ці білетики чарівні. І зараз наша донечка Зорянка і почесне журі, яке у нас тут ми запросили, це експерти з нашої продукції, які перед тим, як стати журі, попробували все, сказали класно. Ну, якщо не сказали, я побачу по очах, що класно. Ладно, чудно і люксово, і файно. <laughs> Так що поїхали. Зараз ми витягуємо третє місце, і цей учасник отримає, чудова ця людина, отримає нашу продукцію на суму 300 гривень. Зорянко, витягуй там листочок. Так, правильно, сюди. Один білетик. І читаємо.
Тут на...
Ого, ах ти! Це третє місце отримує Гнеденко Анна! Вітаємо! У! Так, тепер, як то, емоції накаляються, розігрується приз на суму 500 гривень нашої чудової продукції. Так, та-дан-дан-дан-дан-дан, та-тан-тан-тан. Одну листочок, один. Так, чітко дивимося.
Валентина Олійник.
Валентина Олійник! Вітаємо! Ура! Вітаємо переможницю з таким чудовим результатом. Так, тепер у нас розігрується перше місце. Це продукція від Ліблію на суму 700 гривень. Витягуй, Зоряночко.
Ірина Пиріг.
Ірина Пиріг! Вітаємо Ірину із чудовим виграшем! Так, друг. Так. Так. І тепер ще в нас є так само, так як ми кожного року так само такі заохочувальні призи.
Заохочувальні призи ми видаємо нашим учасникам, які першими написали відгук і виконали умови. На сторінці, нашій особистій сторінці в Фейсбуці першою відгукнулася на нашу лотерею Ірина Николау. Вітаємо її! Вона отримує заохочувальний приз від Ліблію. А на сторінці Ліблій першим був Андрій Краснобрежий. Вітаємо! Він теж отримує заохочувальний приз від Ліблію. Дуже радісно, що ви нас підтримуєте. Ми ще маємо перевірити те, чи... Ні, то я ж казав, що ми... Ні, все. Цей. Ми з вами всіма зв'яжемося, напишемо вам, що до чого. Дуже вам дякуємо всім, хто прийняв участь у нашій лотереї. Благодаруємо за те, що ви з нами, за те, що ви нас підтримуєте, за кожну вашу вдячність, за кожну вашу покупку. Благодаруємо, що ви вкладаєте в наше, в українське, в рідне, що ми всі разом йдемо до здоров'я, до перемоги, бо переможе реально здорова нація, сильна, мудра, працьовита, любляча, добра. А для цього ми повинні йти до самодостатності, до правди, істини і хорошої, якісної їжі. Благодаруємо вас усіх. Щиро ваш Ліблій. До нових зустрічей!